Добрий день, колеги. Рада всіх бачити. Е, Пропоную розпочати засідання е, земельної комісії. Е, Так, і у вас є порядок денний, проект порядку денного. Е, В порядку денному в нас чотирнадцять питань, і я також пропоную е, додати ще один, два, три, чотири, ще п'ять додаткових питань. Ем, Перше питання про порядок денний засідань постійної комісії Суворовської селищної ради Ізмаїльського району Одеської області з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Е, прошу проголосувати за перше питання. Хто за? Всі за. Ой, я не сказала, що в нас є кворум, да?
Є,
А, ну кворум є, вибачте, не зазначила. Е, Друге питання. М, Про поря- про порядок денний чергової п'ятдесят четвертої сесії восьмого скликання Суворовської селищної ради Ізмаїльського району Одеської області. М, Петро Петрович, будь ласка, доповідайте.
Порядок денний?
Так, друге, друге питання.
Е, На порядку денному сорок три питання.
Угу.
Та пропонується щодо до включення одинадцять питань, е, що були розглянуті і розгля- розглядаються комісією та бу- були оприлюднені згідно з законодавством. Е, Шість з них це земельні питання.
Угу. Ясно, зрозуміло. Прошу проголосувати, колеги, хто за? Одноголосно, всі за. Третє питання. Про передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Грант Енерджі» земельної ділянки з кадастровим номером нуль три шістдесят три в оренду строком на сорок дев'ять років для будівництва та обслуговування об'єктів енергетичної інфраструктури, які виробляють електричну енергію з альтернативних джерел енергії, розташовані на території Суворовської селищної територіальної громади за межами населеного пункту селища Катлабуг. Доповідайте, будь ласка.
Так, е, розглянувши клопотання директора товариства Грант Енерджі, Рада вирішила передати товариству з обмеженою відповідальністю Грант Енерджі в оренду сроком на сорок дев'ять років земельну ділянку загальною площею двадцять е, гектарів для будівництва та обслуговування об'єктів енергетичної інфраструктури, які виробляють е, електричну енергію з альтернативних джерел енергії. Вид цільового призначення чотирнадцять нуль один. Е, Надати дозвіл товариству на оформлення договору оренди земельної ділянки та зареєструвати його згідно чинного законодавства. Е, Визначили розмір орендної плати шість відсотків від нормативно-грошової оцінки. Е, Також зобов'язати товариство здійснити державну реєстрацію речових е, прав на земельну ділянку в органах державної реєстрації протягом п'яти днів з дати підписання договору.
Угу.
Е, Колеги, в мене є пропозиція е, внести е, в на- в договір, який буде заключений між орендарем та орендодавцем, е, такі пункти. Е, Внести в договор пункт про е, по завершенню строку оренди орендар зобов'язується е, демонтувати е, об'єкт та конструкції інфраструктури. Е, Другий пункт. Е, орен- оренда, е, орендар зобов'язується утилізувати сонячні панелі відпові- відповідно до норм чинного законодавства. І третій пункт: за пропозицією орендодателя е, переглядати договір оренди один раз на п'ять років. Е, Як ви вважаєте, чи це умисно, да? М, Підтримуєте?
Це в протокол ми, напевно, сесії внесемо.
Добре. Так, це вне- треба внести, да, в протокол.
Протокол.
Добре. Е, Якщо всі згодні, тоді прошу проголосувати, хто за. М, Всі за. Дякую. Е, Наступне питання. Про надання дозволу товариству з обмеженою відповід- відповідальністю «Вестбуджак» е, на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду строком на тридцять років е, від цільового призначення чотирнадцять нуль один для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій за рахунок земель комунальної власності на території Суворовської селищної територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Будь ласка, доповідайте.
Так, е, Суворовська селищна рада вирішила надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю «Вестбуджак» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, е, земельних ділянок в оренду сроком на три- тридцять років орієнтовною площею двадцять п'ять і п'ять гектарів для розміщення шістдесяти дев'яти вітрових електроустановок та двох підстанцій ем, вітрової електростанцій, вітрових електростанцій від цільового призначення чотирнадцять нуль один. Зобов'язати товариство е, ВС «Буджак» виготовити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду, забезпечити державну реєстрацію земельних ділянок у державному земельному кадастрі, надати проект землеустрою на затвердження Суворовської селищної ради.
Угу. Хтось хоче висловитися з цього питання?
М, Можна прийняти і на сесії вже, вже хай сесія приймає.
Да, я гадаю, що да, якщо в когось є якісь думки з цього приводу, то ми вже на засіданні, да, будемо висловлюватися. А так ми виносимо, виносимо питання на, на сесію. Да? Прошу проголосувати. Хто за? Єдиноголосно. Дякую. Наступне питання. Про скасування рішення п'ятдесят другої сесії Суворовської селищної ради Ізмаїльського району Одеської області номер вісімнадцять тринадцять від десятого жовтня двадцять четвертого року.
Так, е, Громада вирішила скасувати рішення п'ятдесят другої сесії про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування третьому державному пожежно-рятувальному загону Головного управління Д С Н С для розміщення та обслуговування е, громадського будинку з громадськими допоміжними з господарськими допоміжними будівлями та спорудами місцевий пожежно-рятувальний підрозділ, що розташований за адресою: Одеська область, е, селище Суворове, вулиця Незалежності, чотирнадцять. Е, Скасовуємо попереднє рішення.
Угу. Там була помилка, так?
Там була, да, помилка.
Добре, дякую. Е, Колеги, голосуємо, так? Хто за?
Так.
Угу. Дякую. Всі за. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування з Державному пожежно-рятувальному загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області для розміщення та обслуговування громадянського будинку з господарськими будівлями та спорудами місцевий пожежно-рятувальний підрозділ за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, селище Катлабуг, вулиця Незалежності, чотирнадцять.
М.
Мгм.
М.
Это проект, проект селище Суворова. Это проект, мы утверждаем проект, там селище Суворова.
Да, я понял. Я был тоже на сессии.
Да, да.
Угу.
Угу. Е, відповідайте, будь ласка.
Так, розглянувши клопотання начальника загону полковника служби цивільного захисту третього державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області, Суворовська селищна рада вирішила затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування третьому державному пожежно-рятувальному загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Е, з- так, цільове призначення земельної ділянки для розміщення та обслуговування громадського будинку з господарськими допоміжними будівлями та спорудами місцевий пожежно-рятувальний ем, підрозділ, який знаходиться за адресою е, селище Суворове, Суворове, вулиця Незалежності, чотири, з кадастровим номером нуль два нуль два та загальною площею нуль нуль дев'ять гектарів із земель, із земель житлової та громадської забудови.
Угу.
Е, Отже, попереднє рішення ми скасували у зв'язку з е, помилкою у назві самої установи Д С Н С та приймаємо нове рішення про затвердження проекту землеустрою, який був наданий нам на затвердження Д С Н С.
Угу. Угу. Зі всіма правками, да? Добре, колеги, голосуємо?
Голосуємо.
Так, хто за? Всі за, дякую. Наступне питання. Про надання дозволу філії «Південний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування від цільового призначення нуль дев'ять нуль один для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг на території Суворовської селищної територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області.
Е, Так,
Що робимо з цим питанням?
Доповідаємо.
розглянувши клопотання директора філії, е, Суворовська селищна рада прийняла рішення надати дозвіл е, філії на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування орієнтовною, орієнтовною площею сорок один і чотири гектари.
Угу.
Е, Вид цільового призначення нуль дев'ять нуль один для м, ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг із земель запасу на території Суворовської селищної ради. Зобов'язати філію е, Півде, е, Південний лісовий офіс виготовити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування, забезпечити державну реєстрацію речових прав у Державному земельному кадастрі та надати проєкт на затвердження до е, селищної ради.
Угу.
Всі установчі документи, витяги, клопотання було надано, переглянуто.
Угу.
Є питання щодо викопіювання. Да?
Угу.
А, ну то що два гектара.
Угу.
І е, так, е, в клопотанні було зазначено дві земельні ділянки, які, е, як філія просить у нас дозвіл на розробку е, проекту землеустрою. А по одній земельній ділянці ми не зможемо дати позитивну відповідь, так як вона знаходиться е, в межах двох громад, Суворівської і Саф'янівської, загальна площа сімдесят вісім гектарів.
Угу.
М, Ось якщо вони перероблять викопіювання, то я думаю, ми зможемо прийняти позитивну відповідь.
Угу.
А з приводу е, другої земельної ділянки сорок один гектарів, е, сорок один і чотири гектар, викопіювання зроблено трішки некоректно, але зважаючи на Google фото і знімки, то я думаю, коли ми надамо е, дозвіл на розробку проекту землеустрою, то землевпорядник е, в- в- да, виявить цю похибку, так би мовити.
Зробить більш точніше. Точно. Угу. Добре.
Ось такі.
М, Що, колеги, виносимо на сесію, да? Голосуємо, хто за? Всі за. Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, яка, на- яка надана в постійне користування громадянці Дімовій Світлані Ярославівні для ведення особисто селянського господарства на території Суворовської селищної громади.
Доповідайте, будь ласка.
Угу. Так, розглянувши заяву громадянки Димовій Сві- е, Світлані Ярославівні, м, Суворовська селищна рада вирішила надати дозвіл громадянці на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою подальшої передачі у власність за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, яка знаходиться у користуванні на підставі державного акту на право постійного користування е, землею. Е, сер- е, так, державний акт серії м, І О Д нуль нуль п'ять сімдесят чотири чотири зареєстровано в книзі, в книзі записів державних актів про право постійного користування.
Угу.
Зга- Орієнтовна е, площадь земельної ділянки один гектар. Цільове призначення для ведення особистого селянського господарства. Е, Розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж підлягає затвердженню відповідно до вимог е, чинного законодавства.
Угу.
В мене все.
Е, який населений пункт це? Громадян Суворова.
Суворов.
Суворова, так.
Угу. Добре, зрозуміло.
Соцсфера, постійне користування.
Угу. Колеги, виносимо питання, да, на сесію. Голосуємо, хто за? Всі за. Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, яка надана постійне користування громадянці Баби, Бабиніній <laughs> Валентині Іванівні для ведення особистого селянського господарства.
Бабині.
Так, розглянувши клопотання Бабинній Валентині Іванівни, громада вирішила надати дозвіл на розробку технічної документації з метою подальшої передачі у власність за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, яка знаходиться у постійному користуванні на праві державного акту. Е, орієнтовна площа земельної ділянки е, нуль нуль чотири гектари. Вид цільового призначення для ведення особистого сільсь- е, селянського господарства. Дана технічна документація підлягає затвердженню е, відповідно до вимог чинного законодавства.
Угу. Це, напевно, Приозерне, так?
Троян.
Трояни?
Троян.
Трояни нуль чотири, маленька ділянка. Е, так, ну, гадаю, що все добре. Виносимо на сесію, так? Голосуємо, хто за? Всі за. Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, яка надана постійне користування громадянці Биковій Олені Миколаївні для ведення особистого селянського господарства.
Так, е, розглянувши заяву Бикової Олени Миколаївни, Суворовська селищна рада вирішила надати дозвіл на розроблення технічної документації з метою подальшої передачі у власність за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, яка знаходиться у користуванні на підставі державного акту на постійне користування.
Орієнтовний розмір е, земельної ділянки нуль цілих чотири десятих гектара. Цільове призначення для ведення особистого селянського господарства.
Теж район, да?
Дана технічна документація підлягає затвердженню відповідно до вимог чинного законодавства.
Угу. Колеги, пропоную голосувати, да, виносимо. Хто за? Всі за. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, яка надана в постійне користування громадянці Ганчевій Людмилі Васильівні для ведення особисто селянського господарства.
Так.
Ага, я зрозуміла, да, да, да.
Суворов. Розглянувши заяву Ганчевої Людмилі е, Васильівні м, про надання дозволу на розробку технічної документації, громада вирішила надати дозвіл на розробку даної документації з метою подальшої передачі у власність за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, яка знаходиться у користуванні на підставі державного акту на право постійного користування.
Угу. Ага, чоловік тут написано наступне. Угу.
Орієнтовний розмір земельної ділянки один гектар. Цільове призначення для ведення особистого селянського господарства. Дана технічна документація підлягає затвердженню відповідно до вимог чинного законодавства.
Угу. Угу. Суворов, да?
Таке ж саме питання, да.
Це Ганчева. Да. Пропоную голосувати. Хто за? Всі единоголосно. Наступне питання теж про надання дозволу на розроблення технічної документації. Так розумію, це чоловік, да? Громадянину Ганчеву Валерію Дмитровичу для ведення особистого селянського господарства. Суворова.
Так, Суворовська селищна рада вирішила надати дозвіл громадянину Ганчеву на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж з метою подальшої передачі у власність, е, яка знаходиться у кос- е, користуванні на підставі державного акту на право постійного користування. Орієнтовна площа земельної ділянки один гектар, цільове призначення для ведення особистого селянського господарства. Е, Розроблена технічна документація підлягає затвердженню відповідно до вимог чинного законодавства.
Угу. Колеги, голосуємо. Хто за? Всі за. Дякую. Наступне питання про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю LifeCell на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сорок дев'ять років з цільовим призначенням е, тринадцять нуль один для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд теле- телекомунікацій е, за рахунок земель комунальної власності на території Суворовської громади е, за межами населеного пункту селища Катлабук.
Да. Розглянувши клопотання представника товариства з обмеженою відповідальністю LifeCell, е, Суворовська селищна рада вирішила надати дозвіл товариству LifeCell, е, LifeCell е, на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду сроком на сорок дев'ять років з цільовим призначенням тринадцять нуль один для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікації. Орієнтовна площа Од- десять е, квадратів?
десять квадратів.
Угу.
десять метрів квадратних.
Угу.
За рахунок земель комунальної власності на території Суворовської селищної ради.
Угу.
М,
За железной дорогой.
Угу.
Там ніж Виноградників, да.
Угу. Зрозуміло. Ну, гадаю, що треба розглядати.
Так, е, зобов'язати товариство виготовити проект землеустрою, забезпечити державну реєстрацію земельної ділянки в Д З К і надати проект на затвердження до селищної ради.
Угу. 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 Так, пропоную голосувати. Хто за? Всі за. Дякую. Наступне питання про надання дозволу громадянці Дячевській Наталії Германівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на п'ятнадцять років для сінокосіння і випасання худоби і земель запасу на території Суворовської селищної громади за меж населеного пункту селища Катлабук.
Також, е, розглянувши заяву громадянки Дячевській, Суворовська селищна рада вирішила надати дозвіл на розробку проекту землеустрою що- щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на п'ятнадцять років орієнтовною площею десять гектар для сін- сінокосіння, випасання худоби і земель запасу на території Суворовської селищної громади за межами населеного пункту Катлабух.
Угу. Угу.
М, Також е, зобов'язати громадянку виготовити проект землеустрою, е, забезпечити державну реєстрацію земельної ділянки в державному земельному кадастрі, визначитися з нормативно-грошовою оцінкою земельної ділянки та надати проект землеустрою на затвердження до Суворовської селищної ради.
Угу. Ну, е, колеги, я знаю, що ця жінка тримає е, тварин, вона реально випасає їх, і це, ну, вважаю, що треба надати дозвіл і розглянути на сесії. Е, хто підтримує, хто за?
І е, що треба справа.
Дякую. Так, так. Угу. Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, яка надана в постійне користування громадянці е, Биковій Тетяні Степанівні для ведення особистого селянського господарства на території Суворовської громади.
Розглянувши заяву Бикової Тетяни Степанівни, Суворовська селищна рада вирішила надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості, ну, в натурі.
Три. Угу.
Е, З метою подальшої передачі у власність за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, я зна- яка знаходиться у пер- у користуванні на підставі державного акту на право постійного користування. Орієнтовний розмір земельної ділянки нуль цілих чотири десятих гектара.
Угу.
Цільове призначення для ведення особистого селянського господарства. Розроблена технічна документація підлягає затвердженню відповідно до вимог чинного законодавства.
Е, У мене все.
Угу. Колеги, пропоную ви- виносити, да, на засідання. Е, Голосуємо, хто так? Всі за. Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки, яка перебуває в постійному користуванні громадянина е, Еремії Івана Константиновна для Конст- е, Костянтиновича для ведення фермерського господарства за межами населеного пункту Нова Покровка.
Мгм.
Угу.
Розглянувши заяву Єр- Єремія Івана Константиновича, Суворовська селищна рада вирішила затвердити технічну документацію із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки, яка перебуває у постійному користуванні громадянина Єремії, для ведення фермерського господарства за адресою Суворовська громада, село Нова Покровка, за межами населеного пункту.
Угу.
Прийнято у комунальну власність Суворовської селищної ради Ізмаїльського району Одеської області земельну ділянку з кадастровим номером нуль шість сорок шість площею три гектара е, і десять метрів, кв- дванадцять метрів квадратних та нуль шість сорок сім площею три гектари, які сформовані в результаті поділу земельної ділянки з кадастровим номером нуль п'ять вісімдесят три при- загальною площею шість гектарів дванадцять метрів квадратних. Зобов'язати Суворовського селищного голову е, Бацюкевича Олега Євгенійовича забезпечити державну реєстрацію права комунальної власності на е, земельні ділянки з кадастр- з кадастровими номерами нуль шість сорок шість та нуль шість сорок сім. Зобов'язати громадянина Єремію е, здійснити державну реєстрацію іншого речового права в органах державної реєстрації права. Е, Земельна ділянка площею нуль три дванадцять, кадастровий номер нуль шість сорок шість і земельна ділянка площею нуль три, е, три гектара, кадастровий номер нуль шість сорок сім. Відділу земельних ресурсів внести відповідні зміни до облікових документів.
Угу.
Питання, я думаю,
Mm, да, зрозуміло.
Це земельна на право постійного
Так, колеги, все зрозуміло?
да.
користування шість гектарів.
Угу.
Зробив поділ.
Угу. Е, пропоную голосувати, хто за? Всі за. Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, яка надана в постійне користування громадянці Долаковій Марині Іванівні для ведення особистого селянського господарства на території Суворовської громади.
Так, е, так.
Селище Суворове.
Суворова, да?
Розглянувши м, заяву громадянинки Далакової Марини Іванівні, Суворовська селищна рада вирішила надати дозвіл на розробку даної технічної документації м, з метою подальшої передачі у власність за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, яка знаходиться у користуванні на підставі державного акту на право постійного користування.
Е, Орієнтовна площадь ем, земельної ділянки один гектар. Цільове призначення для ведення особистого селянського господарства. Розроблена технічна документація підлягає затвердженню відповідно до чинного законодавства.
Угу. Ну, тут все зрозуміло, да, колеги? Я пропоную голосувати. Хто так? Угу, всі за. Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу громадянину, громадянину Кітреску Андрію Андрійовичу на розроблення...
Приозерне.
Як?
Приозерне.
А, ну, думала, що, може, невірно м, сказала.
Ні, ну.
Е, На розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Суворовської громади. Доповідаєте?
Е, Також розглянувши заяву громадянина Кітреску, громада вирішила надати дозвіл е, вла... е, Кітреску Андрію Андрійовичу, власнику права на земельну частку, згідно сертифікату е, на надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Орієнтовна площа м, три гектари десять, три десять, три кома десять умовних кадастрових гектарів е, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із земель м, е, колективної власності К С П «Родина».
Угу. Угу. Угу.
Е, Село Приозерне за межами населеного пункту. Зобов'язати громадянина Кітреску виготи- виготовити технічні документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж, забезпечити державну реєстрацію земельної ділянки у державному земельному кадастрі та забезпечити державну реєстрацію земельної ділянки в органі, що здійснює державну реєстрацію, реєстрацію права.
Угу. Так, все зрозуміло, чи є питання? Ні?
Нема.
Зрозуміло. Пропоную голосувати. Хто так? Всі за. І останнє питання порядку денного про надання дозволу громадянину Лопотану Геннадію Васильовичу на розроблення технічної документації для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Суворовської громади.
Громада вирішила надати дозвіл е, громадянину Лопотану, власнику права на земельну частку згідно сертифікату на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки орієнтовною площею м, три шістдесят п'ять в умовних кадастрових гектарів для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із е, земель колективної власності м, К С П «Суворов».
Угу.
Е, Так, ем, також зобов'язати громадянина Лопотана виготовити технічну документацію, забезпечити державну реєстрацію земельної ділянки та забезпечити державну реєстрацію земельної ділянки в органах державної, що здійснює державну реєстрацію права. Заре- за- за- Зареєструвати в державному земельному кадастрі і в Р Р П.
Угу. Чи все зрозуміло, колеги, так? М, Пропоную голосувати. Хто за?
Всі за. Е, Дякую. На цьому комісію вважаю завершеною. До побачення.